Друзі, всім привіт! Сьогодні 8 квітня. І сьогодні хотілося б розказати, на яке количество нутрій, точніше так, на яку кількість нутрій повинна бути їхня площадь сараю або клітки. Отак от. Які розміри клітки або сараю повинні бути на те чи інше, на ту чи іншу кількість нутрій. Ось тут у мене сидять майже 15 нутрій. Тобто тут у них ширина цього загону 1,45 м на 1,39 м. Ну, грубо кажучи, 1,50 м на 1,50 м. І от на таку кількість нутрій це дуже багато. Так як у мене в даний момент є зараз де пересадити, але ще поки холодні ночі, тому я ще не пересаджую маленьких нутрят. О. Хоча, в принципі, вже можна пересаджувати. На жаль, з цієї кількості нутрят, яких в попередніх відео я казав, що їх було 8 штук, залишилося всього їх двоє. Ось вони. Одне лівіше і друге правіше там. А із тих чотирьох всі четверо живі. На жаль, та біленька, що в попередньому відео я казав, воно було таке хиленьке таке. На жаль, загинули. Так. Тут загон для цих нутрій 2 метра довжина і 1,40 м ширина загону. На таку площадь загону можна тримати нутрій, ну, приблизно, якщо 1,50 м на 1,50 м для 4 нутрії здорових, їм, в принципі, буде достатньо місця, то тут можна тримати, ну, приблизно до 6 здорових нутрій. Але я говорю, ну, зі своєї практики, я не знаю, кожний по-різному тримає нутрій, хтось може тримати там 3 на 3, всього лиш 2 літри нутрії, хтось може 3 на 3 тримати 20 штук нутрій. Це в кожного нутрієвода по-різному. В залежності в кого як хватає місця. Тут ширина загону 1,40 м і длина майже 2 метри, 1,89 м. О. І тут в мене на даний момент кількість нутриків молодняка четверо і здорових четверо, тобто 8 штук нутрій. На цю кількість, в принципі, достатньо місця. І зараз я вам покажу клітки, в яких я буду пересаджувати нутряків, і їхній розмір.
Ось в мене дві однакових клітки. Ширина клітки 80 см, довжина 1,80 м. В цих клітках може сидіти, якщо молодняка, ну, молодняк десь в районі 6 місяців може сидіти приблизно 7, ну хай 8 штук, то здорових максимально 4 штуки, то їм буде місця достатньо. В контейнері ширина контейнера 60 см, а довжина 1,60 м. В цьому контейнері може сидіти приблизно теж 4 нутрії. Дві в одному контейнері, дві в другому контейнері. Якщо сім'я, то зробити, допустим, самця і дві самочки, то трьох нутрій для сім'ї достатньо. Якщо там самці, то четверо самців, то в принципі їм місця буде достатньо. А для сім'ї то самця і дві самочки. Отакий от. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки. Дякую підписникам, що підсказали мені, що треба додати сухе молоко в кашу. Раніше я цього, чесно сказати, не знав. Велике дякую вам за підсказку. Що, підписуйтесь на мій канал, додавайтеся в друзі на фейсбуці, ставте лайки, пишіть коментарі. Можливо, для новачків ці будуть відео цікавими. Всім мирного неба, всім успіхів!